При захисті на ближній дистанції від несподіваного нападу ножом ми рекомендуємо це відбити руку, або відштовхнути, або нанести будь-який шокуючий удар. Тому що на ближній дистанції в'язуватися в ближній бій чи виконувати якісь прийоми не є доцільно. Продемонструємо вам дані елементи. Продемонструємо вам варіанти з ударами. Продемонструємо удари помаленьку. Удари мають бути ефективні, тобто удар просто в грудну клітку чи удар будь-куди може не завдати відповідної травми противнику, що провокує подальшу його атаку. Блок, удар в горло, в сонну артерію. Блок, в другу сонну артерію. По шиї. По шиї можеш нахилити зверху. Типу. Так, раз, або сюди і в пах. Та, з переходом на будь-який прийом. Варіанти. Існує думка, що з кроком вперед ножом так ніхто не атакує. Багато скептиків кажуть, що хто вас буде бити з такої дистанції. Можливо, це є вірно, але буває наступний варіант, коли противник знаходиться від вас на ближній дистанції, пробує вас атакувати з ближньої дистанції, ви вдало відбиваєте і далі, бачачи, що ви відійшло, він зразу продовжує атакувати. І отут ви можете наносити, виконувати будь-які прийоми. Один з варіантів тренування, власне, є поєднання двох комбінацій. Це комбінація атака на ближній дистанції з відбиттям і продовження атака з кроком з виконанням будь-якого прийому. Продемонструємо вам з варіантом залому руки за спину. Перший варіант. Людина відбиває, другий і виконує все.